Дуже часто ми сприймаємо себе через призму європейську, через призму західну, розумієте? Тоді, коли, от мені навіть було цікаво, всі ці твори, вони завжди в постійній експозиції музею. Їх наш глядач мав можливість бачити завжди. Але, напевно, цінність, власну цінність, як українців, як українських митців,
Богомазов з провенансом був в Мадриді.
так, сприйняли тільки після того, як проект гучно е, пройшов за кордоном.
<laughs> Підвищив. Ну, в цьому є іронія з одного боку, а з іншого, мені здається, і скажіть мені, якщо е, для вас це правда, цікавість до мистецтва сучасного і, відповідно, е, класичного та авангарду українського підвищилась в нас.
Да.
Багато більше відвідують виставки, цікавляться, хто ми, про що ми, про що ми були, про що ми зараз. І, і мені здається, мистецтво тут дуже допоміжне. І тому, тому це теж підвищує попит на подивитися, я не знаю, як це зразу сформулювати.
Так, так, да. Так і є.
Угу.
Насправді, а, ну, наразі музей працює лише три дні на тиждень. Ну, це пов'язано, знову ж таки, із реставраційними роботами, ну і взагалі з загальною ситуацією. Але якщо взяти статистику до повномасштабного вторгнення і після повномасштабного вторгнення, цей же проєкт «Український модернізм», він був на, на другому поверсі музею. А, ну, раза в три більше відвідувачів. Розумієте?
При тому, що ще вхід в музей зараз важко знайти.
Да, але, але це, напевно, такий, можливо, додатковий стимул і квест, насправді квест.
Та-та. Квест.
Я кажу, що це в нас як в Гаррі Поттері, це Хогвартс, де треба все ж таки знайти шлях і так, такими таємними сходами піднятися до, до найціннішого.
Угу. Так.